Отче Василю, що ви думаєте про спільноти Галилея і зустріч з Богом, а також про молитви прослави? Що ви скажете про дар мов, про які розповідає отець Юрій Зелінський? Мені потрібно ваше роз'яснення. Як вам потрібно моє роз'яснення, слухайте, що я вам кажу. Моліться разом зі мною і будете мати спасення. Якщо ви хочете слухати іншого проповідника Божого, то Бог вам дав свободу. Слухайте собі отця Юрія, Галилею, Доми Воскресіння, чи як там вони називаються. Вам туди. Я буду зараз рекламувати Галилею чи якось, чи наоборот. Ну, кожна людина приходить туди, де вона чує: «О, це моє». Якщо ви не розумієте, що то, ідіть туди і питайте, я ж не знаю. Я й не вникаю туди, я маю своє. Я маю свою парафію, я маю призначення служити вам. Я служу. Хто я такий, щоб я давав оцінку комусь другому? Чи то добре, чи то не дуже добре, що то таке є? Ідіть туди і питайте. Я казав, іди і подивися, що може бути добро із Назарету? А ти прийди і подивися. Прийдіть туди, в Галилею, до тих, хто там говорить, проповідує, поговоріть з отцем, випитайте в нього. Ну, що я буду розказувати про те, що я не знаю? Ті, хто прийшов до мене, слухайте мене. Ви нічого не втратите. Ви здобудете і спокій душевний, і мудрість, і спасіння. І ви отримаєте то зерно, яке Господь Бог 100 років збирав, вибирав, щоб дати вам, тим, які живуть сьогодні у цей час. Ви будете мати то зерно. Коли воно зійде, Бог знає, але прийдіть і слухайте.